Щитоподібна залоза є дуже важливою, і порушення в її роботі впливають на організм у цілому. Як вдома можна перевірити свою щитоподібну залозу? Можна стати перед дзеркалом і подивитись на свою шию, а ще краще закинути голову трохи назад і щоб хтось із рідних подивився на вашу шию. В нормі в ділянці щитоподібної залози не має бути ніяких потовщень на шиї. Якщо ви бачите потовщення, це може вказувати на збільшення щитоподібної залози, а може бути такою будовою шиї або відкладенням жирової тканини, особливо при наявності надлишкової ваги. Звичайно, що перед дзеркалом встановити діагноз неможливо, але це привід звернутися до ендокринолога або зробити У З Д щитоподібної залози, якщо раніше ніколи не робили. Як можна вдома запідозрити порушення роботи щитовидної залози? Звернути увагу на свій стан і наявність симптомів. Почнемо з гіпертиреозу. Гіпер – багато, багато гормонів щитовидної залози. Як це проявляється? Пітливість, навіть якщо в кімнаті не спекотно, серцебиття, навіть в стані спокою і без фізичного навантаження. Емоційна лабільність – це приблизно сміх крізь сльози. Або коли настрій від піднесеного до заплаканого змінюється за двадцять хвилин, іноді навіть кілька разів. Зниження ваги без зміни харчування або навіть при підвищеному апетиті. Тобто, якщо ви їсте на ніч, їсте солодке, піцу чи фастфуд більше, ніж раніше, і при цьому вага знижується, це привід звернутися до лікаря. Зміни очей. Початковими проявами може бути набряк повік або якщо повіка не прикриває райдужку. Розлади випорожнень, схильність до діареї, порушення менструального циклу, випадіння волосся, стоншення шкіри також може бути. Що може наштовхнути на думку про гіпотиреоз? Гіпо – мало, мало гормонів, знижена функція щитовидної залози. Тут з діагностикою важче, тому що такі симптоми є у багатьох людей, вони є неспецифічними. Втомлюваність, відсутність сил, апатія, сонливість, відсутність відчуття відпочинку після сну, погіршення пам'яті, відчуття себе холоднокровною, яка постійно мерзне, блідність шкіри, схильність до набряків, набряки повік також, схильність до закрепів, набір ваги без зміни харчування, випадіння волосся, сухість шкіри, порушення менструального циклу, наявність підтвердженої депресії – це також привід перевірити щитовидну залозу. Якщо ви знайшли у себе кілька симптомів, які турбують вас не один-два дні, а більш тривалий період, це привід звернутися до ендокринолога або хоча б в лабораторію для аналізу крові на Т Т Г, достатньо для скринінгу, або Т Т Г разом з Т чотири вільним. Дбайте про своє здоров'я і будьте щасливі!